Наталя Попович, яка закриває сьогоднішню дискусію, і перепрошую, <clears throat> це, так мовити, загальна відповідальність, обговорення цієї сесії вже не буде. Прошу вас.
Дякую. Це, напевно, додає відповідальності. Шановний пане голово, шановні пані і панове, дуже дякую за можливість виступити і поділитися міркуваннями про те, яким же ж є міжнародний аспект репутації України.
Я не буду просити слова, я хочу подякувати, що ви дали. Я просто сьогодні син народження, у сина на, на день народження, я хочу тікати, то я попросив.
Хто ми в очах світу, як ми себе презентуємо,
Дякую.
як можемо стати в повному сенсі гравцем в інформаційному і, дякую, реальному світовому просторі. Насправді, щоб бути цікавим світу, треба мати позицію і вміти її відстоювати. Треба бути вільним і треба бути сміливим. В Хартії йдеться про те, що від глибини, масштабу і творчого хисту нашої уяви залежить наше майбутнє. І, напевно, ніде це так не проявляється, як в міжнародному вимірі. Присутність будь-якої країни в інформаційному світовому просторі можна собі уявити в формі певного графіку, якщо можна сказати, певної синусоїди. І ця синусоїда формується тим, тою увагою, яку міжнародні медіа, аналітики, рейтинги, лідери думки приділяють країні. Деякі країни, як ми знаємо, взагалі не потрапляють на радар, а деяким за навіть дуже короткий час вдається зробити абсолютні прориви, таким як Сингапур, як Грузія, як Польща. І часом не політика, часом це визначні спортивні чи культурні, чи інші досягнення, які дозволяють країнам постати на міжнародному такому радарі. Якщо б ми уявили собі таку кардіограму умовну інформаційну України за останні двадцять років, то ем, побачили би, що такі моменти, як Помаранчева революція, були справжніми проривами, тоді, коли країна мала позицію і її підтримував світ. Напевно, також Євро двадцять дванадцять, хоча як спортивна подія отримала і свою долю негативу в рамках підготовки до чемпіонату, і свою долю позитиву після нього. Найболючішими провалами за останні двадцять років, напевно, аналізуючи і роблячи такий контент-аналіз, ми би побачили українські газові війни з Росією. І тут дійсно, як говорила пані Оксана чи пані Лариса, це була програш за неявкою. І загалом останні декілька років це така політична ситуація, коли світ не розуміє, куди рухається країна, який напрямок вона підтримує, її кроки є незрозумілими, відповідно, і висвітлення переважно негативне.
Такому висвітленню також сприяють наші позиції в рейтингах, про які вже говорили колеги в економічному блоці. Це рейтинг конкурентоздатності, корупції від Transparency International, якість життя і інші. А от позитивно Україна зросла за останні роки, напевно, тільки в тих рейтингах, які стосуються якраз людського фактора. Ми здобули в репутації країни після Євро двадцять дванадцять завдяки гостинності, толерантності, відкритості, яку було продемонстровано українським суспільством і українцями, і це відзначила низка рейтингів, відповідно, медіа. Так само українські міста виграли в сфері туризму, бо почали поставати, ну, заслужено якоюсь мірою в рекомендаціях відвідати, приїхати, подивитися. Насправді найпозитивніше на міжнародний образ України зараз впливають якраз люди або людські досягнення. Часом це окремих індивідумів, часом це груп. За останні буквально декілька навіть тижнів можна, ну, якщо про місяці говорити, то це євро, а за останні тижні і місяці можна назвати такі речі, як інтронізація владики Бориса Гудзяка в Нотр-Дам-де-Парі. До речі, річ, яку, мені здається, українські медіа мали би висвітлити більше. Тому що, хто зна, може, це має не менше значення, ніж Кароль Войтила, який став папою для Польщі і для руху солідарності. Відкриття виставки Йоганна Георга Пінзеля, скульптора з України вісімнадцятого сторіччя в Луврі, найвідвідуванішому музеї світу. Це досягнення Бориса Возницького, справа його, велика частина його життя, яку невідомо, чи Україна зможе використати, так як Польща використовує Шопена як платформу для свого міжнародного позиціонування. Це перемога українки на шахматному світовому турнірі, це перемога українки на ем, дитячому Євробаченні, це перемога молодих українців в серйозних ай ті-конкурсах. Цей перелік можна продовжувати. І тут ми мимоволі зіштовхуємося з тим, що маємо різні аспекти репутації країни як держави і як українського суспільства. Сьогодні бренд України як е, українців робить свої власні зусилля і таке враження, що живе своїм життям. І, з моєї точки зору, додає позитиву міжнародному образу України на віки. Бренд України як держави наразі є слабка ланка, і такою ланкою залишиться, поки дійсно не будуть змін, не відбудуться зміни в урядуванні, в верховенстві права, в е, тих необхідних, можливо, болючих кроках, які мусить зробити країна для того, щоб уряд став більш конкурентоздатним, як по суті, так і в міжнародних комунікаціях. По суті, це треба заслужити, щоб могти виходити зі слоганами, так як Грузія має право і мала право це робити і казати про себе: Грузія найбільш реформована економіка ем, у світі, чи Польща, яка під час рецесії мала можливість говорити, єдина економіка в Європі, яка зростає.
З іншого боку, в царині міжнародних комунікацій, творення міжнародної позитивної репутації України, Україна, на жаль, не може собі дозволити урядовців, парламентарів і інших, котрі не відчувають себе українцями, не володіють різними іншими мовами, які мислять містечково, а не мислять глобально. І тут е, просто треба пам'ятати, що ми не маємо часу. Україна не живе в вакуумі, світ, світ рухається, інформаційні технології зростають, і жодна купована рекламна кампанія не може здобути країні того образу, який вона може собі заслужити, якщо буде мати реальні зрушення. Наразі такі окремі позитивні інформаційні приводи, як Пінзель, чи Гудзяк, чи талановита молодь в ай ті, їхні досягнення на цьому репутаційному полі для України, знаєте, це так само, як намагатись на автостраді рухати українську репутацію шляхом велосипеду, а не над сучасними авто чи ракетами, якими мчать Польща і, і інші країни. Але і ці індивідуальні і групові досягнення, вони фактично трошечки купують Україні час. Вони купують, купують Україні час, поки міжнародна репутація країни не зможе стати більш цілісною на такому світовому ринку. Зміни якого плану відбуваються і будуть відбуватися. Глибоких аналітиків по Україні, на жаль, небагато, але чим більше чути таких, як Едвард Лукас, який The Economist восени писав про те, що в українців узурповано їхню країну, тим більше, напевно, буде трошечки більше розуміння, що не вся Україна така, як тільки вона от зараз здається через призму, можливо, політичних якихось речей. Бо Україна Пінзеля – це не Україна сала і горілки, це набагато більше. І дуже важливо, щоб світ бачив цю іншу Україну. Чим більше міжнародна спільнота має нагоду пізнати таку іншість, тим більше, можливо, і рішень, таких як закони про видання трошечки в специфічному форматі віз для українських урядовців, а не простим громадян, і інше ми можемо очікувати. Зрозуміло, що в світовій історії такі приклади, коли громадянське суспільство могло кардинально змінити думку про країну зовні, Індія з Ганді чи Південна Африка і, і Мандела, відбувалися тоді, коли а, серйозні авторитети і моральні такі орієнтири а, дійсно впливали на самоусвідомлення своїх народів і вели їх а, до а, боротьби за майбутнє. З цього огляду, безумовно, я дуже вітаю зусилля ініціативи першого грудня, бо кожен з засновників цієї ініціативи – це є моральний авторитет і, і лідер, на якого орієнтуються і будуть орієнтуватися ще цілі покоління українців. Навіть якщо хтось свідомо вибирає зараз не бути в політиці, то гуртувати всі громадянські і, і такі позитивні соціальні, бізнесові ініціативи є надзвичайно важливим.
Напевно, на останок хотіла би сказати, що Україна має бути не тільки гідним конкурентом, але і партнером для світу. Бо, заглядаючи в майбутнє, зрозуміло, що це буде світ, який буде займатися пошуком вирішення проблем людства, а не окремо взятих країн. І для того, щоб Україна потрапила на цей радар, то в першу чергу Україна мусить відчувати себе вільною і гідною, і е, добитися того, щоб і репутація влади, і репутація громадянського суспільства працювали одне на одного, доповнювали одне одного і працювали на один результат, на одну Україну. Дякую дуже.
Дуже дякую, пані Наталя.